Зіп-худі чоловічий мікс від бренду Aldi лише 375 гривень, дуже класна ціна. А в лоті буде аж 10 штук і ціна лоту 3750 гривень. Як ви бачите, вони можуть бути в пакуванні, мікс і в пакуванні, і без. Ось так вони виглядають на модельці. По матеріалу дивимося з вами: 75% поліестер, 25% бавовна, досить непогані, це такі не утеплені, це двуниточка йде. Показую, які ще варіанти можуть бути. Може бути ось такий темно-синій варіант. Вони м'які до тіла, приємні, дуже якісна фурнітура, кишеньки, манжетки, на рукавах манжетики і капюшон на затяжці. Далі показую чорна класика. Це дуже трендовий зараз товар, тому що зараз холодно. Подивіться, як вони утеплені, класні, тепленькі. Просто фурнітура вау! Далі показую, може бути ось такий варіант. Накинули, знаєте, і пішли собі. Це взагалі такий варіант, що можна одіти і жінці, я рахую. Дуже класний. Це двониточка, вони йдуть не утеплені, але тим не менш все рівно, я думаю, буде тепло. І давайте ще покажу блакитний такий варіант. Є з капюшоном, є без, є різні кольори, різні варіації. По розмірам від L до 2XL. Дуже утеплений. Тут така дихаючі вставки тканина. Ось такі потайні кишеньки йдуть у нас. І тут так само. 375 гривень. Зараз трендовий класний лот. Взагалі суперовий, я рахую. Звертайтесь до наших менеджерів, бо їх дуже швидко розбирають. Залишаю всю інформацію знизу під відео.